Вітаємо вас на каналі Цікаві Речі. З вами Андрій з Дніпра. Сьогодні буде огляд порцелянового посуду, який я придбав для вас для продажу <clears throat> за цей час. Дуже цікаві речі. Я гадаю, вам відео сподобається. Для тих, хто перший раз зайшов на наш канал, нагадую, на цьому каналі я і мій брат Олександр. Ми продаємо, показуємо, продаємо порцеляновий посуд, статуетку, а також ті речі, які нам присилають наші підписники для продажу. Ми допомагаємо продати. А також е, на стіл добра. Функція стіл добра — це коли ви присилаєте свої речі, ми продаємо і гроші з продажу цих речей, скільки там буде, ми донатимо на З С У там, чи на допомогу дітям. Ну, куди ви побажаєте. Можете самі, можемо ми. Ну, почнемо з таких тарілочок. Зараз отака ось тарілка. Це для перших блюд. Така величенька, здоровенька. Позолота по краям, ось така позолота. Тут такі рифлені. Дуже гарно. Ось така вона глибока. <clears throat> Десь двадцять три двадцять п'ять сантиметрів в діаметрі. Ось у нас тут клеймо таке. Зараз я вам покажу. Може, на іншому краще клеймо видно буде. О, ось так. Це у нас Бернідот, Чехословакія. Класні такі три, три такі тарілочки. Ціна на кожну по сто гривень. Потім ось така жовта троянда. Це у нас Німеччина. Дуже красиво також. Гляньте, як гарна така красива тарілочка, також позолота, такі рифлені. Також для перших блюд. Також вона десь двадцять п'ять сантиметрів. Тут таке клеймо, але це Німеччина. Ціна також такої тарілки сто гривень. Їх в наявності шість штук. Потім е, давайте ось така частина сервізу. Ось такий чайничок, заварничок.
Ось такі красиві. Зараз зніму кришечку, покажу вам ближче. Ось такі позолота, візерунки. Стан ідеальний. Все ціленьке, позолота, не затерта, на ручечках. Це у нас ось називається сервіс Вуаль Баранівка, перший сорт. Це ціна в радянські часи тридцять карбованців, що ну, немало коштує. В ті часи так, ось така кришечка до нього. Також не затерта. Цей сервіс буде по частинам продаватись. Ціна оцього чайничка двісті гривень. Далі отака цукорниця, також в ньому присутня ось така. Зараз теж зніму кришечку, покажу ближче. Ось такий вуаль така. Також все в гарному, ідеальному стані. Ось таке ж клеймо Баранівка. Все ручки не затерті. Таке сервантне храніння. І ось також така кришечка теж. Все ціленьке, позолотка, все гарненьке. Тут ціна цієї цукорниці також двісті гривень. Потім ще тут присутній в цьому сервізі ось такий молочник, сливочник, молочник. Ось так він виглядає. Також таке ж клеймо, перший сорт, Баранівка. Все добре, гарне. Ціна цього молочника, сливочника сто п'ятдесят гривень. І ось така чайна пара. До нього також дуже красива вона. Зараз вам покажу ближче чашечку. Ось так воно внутрі. Бачите, тут такі позолота, вуаль, візерунки, рисунки. Також ручечка така. Ось таке клеймо. І такі рисочки. І ось таке блюдо. Ой, блюдце до цієї пари. Дивіться, горить класно, красиво. Ось також таке ж клеймо. І ось така вона чайна пара так виглядає. Така чашечка доволі крупненька. В наявності три чайні пари. Ціна на кожну чайну пару по двісті гривень.
Що кому може потрібно, кого якось не вистачає, так що. Потім отаке ось, дивіться, блюдо. Блюдо здорове, таке десь сантиметрів тридцять п'ять. Це у нас бузок, сирень. Ось так ось воно виглядає. Позолота по краям. Гарний стан. Не ідеальний, але гарний. Сколов тріщин немає. Ось такі по краям листочки. Ось таке воно глибоченьке. І це у нас Дульова. Клеймо Дульова. О. Дуже зараз рідкісний цей сервіс і коштує там бешених грошей. Ціна на це блюдо буде вісімсот гривень. Далі ще з'явилися такі креманочки з прошлого відео. Отакі маленькі Гарднер. Та жіночка принесла одне, а це ось ще два принесла. Одне таке ось також. Ну, те блюдечко куплене. І друге отаке також. Ну, в другому тут є невеличка, отака от, бачите. Зараз зведусь, волосяна тріщинка. Є трошки, ну, вже ж стільки років йому. То ціна на оце блюдце ціле буде чотириста гривень, на це сто п'ятдесят. Хто бажає разом їх купити, буде ціна п'ятсот гривень. Далі ось таку чашечку принесла ще кузнецовську. Гляньте, який гарний, красивий. Тут воно рязненьке, ну воно ось така ось чашечка чайна. Дуже класно. Стан не ідеальний, ну для ста п'ятдесяти років. Клейма тут немає, але це Кузнєцов. Пробивали, дивилися, це їхнє. Ну, вони в той час не на всіх речах ставили. Ціна цієї чашечки п'ятсот гривень. І донесли, донесла вона блюдце до оцих чашок. Ось така буде чайна пара, чайна кофейна, гляньте, така красива. Ось так ось. Ось таке блюдце. Блюдце без сколов, без тріщин. Стан ідеальний.
Ось таке клеймо Гарднер. І до нього буде оця чашечка. Ось ця чашечка, яка ось тут з невеличким таким скольчиком, бачите? Ну, що маємо, то маємо. Але для реставратора це не проблема. Ось така вона. Ціна оцієї чайної пари кофейної буде тисяча двісті гривень. Ну і окремо ось така ще залишиться чашечка. Я її вже також показував. Вона ось такою теж тріщиною. Ну, а так все гарне. Ціна її буде чотириста гривень. І наостанок, ось хочу вам показати ось таке ось. Дивіться, класна річ. Це у нас цукорниця. Вона не влазить. Давайте я зніму камеру і покажу ближче вам її. Ось гляньте, яка вона красива. Я її не буду брати, тому що вона така величенька, завишки з пів метра десь. Це у нас Кузнєцовське. Бачите, отакі блюда. Три. Це все латунь. Старенька річ. Дуже дорога, не дешева. Із дефектів. Дивіться, от зараз покажу. Та я бачив тут ось такий невеличкий маленький скольчик. І ось тут на нижньому блюді є тріщина. Ну, вона заклеєна. Це, мабуть, рестав... ну, була. Зараз я вам поверну, покажу її ближче, щоб ось іде тріщина. Блін, як же ж її показати так, щоб ось відсіля, бачите, і до сюди. Ось так. Ну і вона заклеєна. Ну, я гадаю, також для реставратора це не проблема. Хто бажає. А взагалі дуже гарна річ, отак поставити її. І вона прикрасить чиюсь колекцію. Ось такі троянди тут. Бачите, на розо. Ніжно-рожевий такий колір. Дуже красива річ. Латуневі всі речі, ось така підставочка. Вона вся-вся повністю в зборі в ідеалі. Так що, ой, в ідеалі, я маю в виду, ну, в рідному всьому зборі. Е, ціна їй буде